Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, які події вас очікують до кінця цього тижня, тобто до шостого липня. Ми дивилися початок тижня, тож подивимося, можливо, в когось якісь зміни там уже в житті відбуваються, і вам потрібно про це почути, на що вам налаштовуватися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вежа, ключ і е, книга відкрита. Ну, дивіться, в цей день для вас відкриється якась інформація. Можливо, це буде відбуватися у якихось соціальних закладах, у державних закладах. Це, можливо, стосується робочих питань, це буде в більшому ступені. Тобто ви віднайдете ключик до тої інформації, яку ви тривалий час не могли для себе прояснити. Щось у вас були ситуації, які не вирішувались, можливо, якийсь застій був там. І у вас це все дуже швидко зміниться. Можливо, в когось будуть поїздки. Завдяки цим поїздкам ви отримаєте потрібну інформацію, і той ключик, ви, тим ключиком ви зможете відкрити свої знання і доступ до інформації, яка, якої ви потребуєте. Хтось може отримати лист. Цей лист буде також для вас тим ключом, який буде давати вам відповіді на ваші питання. Стосовно, швидше за все, це буде стосуватися або вашого дому, або робочих питань. Тобто, от які питання вас там турбували, що у вас там не вирішувалось саме на цьому тижні до шостого числа, ви це все для себе з'ясуєте. У вас вже повністю буде розуміння того, що вам потрібно робити і як вам правильно діяти. Тож, бажаю всім гарного тижня. Другий варіант для вас. Ну, криси, лист і місяць говорять про те, що хтось навмисно шкодить вашому життю. Можливо, псують ваше майно, можливо, щось у вас крадуть. Робиться це навмисно. Ви поки що цього не знаєте, не знаєте, хто це робить і для, і з якою метою, тому що місяць поки що від вас закриває цю інформацію. Ви її не бачите. І лист у вас закритий, також ви не бачите цієї інформації. Але є такі люди, які дійсно вам навмисно це все роблять. Також вам варто розуміти, що до кінця цього тижня будьте дуже пильні. Не забувайте, як ідете з дому, закривати вікна, двері, все, що у вас ніде там не лежали ключі у доступному місці. Тримайте свої гаманці під контролем, сумочки, тому що є ризик того, що ви можете десь щось втратити, якісь фінанси, І ну, ваша справа не буде відкрита, тому що це все залишиться на рівні закритого доступу. Тобто ви нічого не зрозумієте, хто і що вам зробив. Якщо вже наразі ви стикаєтеся з тим, що у вас виникають якісь сварки, незрозумілі ситуації, і ви просто не розумієте, що вам хтось навмисно шкодить. Ну, також, можливо, хтось там якісь такі, ну, обманами займається за вашою спиною. І це поки що для, для вас ця ситуація не прояснена. Також на роботі будьте дуже пильними, тому що, можливо, хтось спостерігає за тим, як ви себе ведете, і за вашою спиною ведуться якісь плітки, інтриги, щось там, ну, таке може бути таємниче, що поки що ви не зрозумієте. А через те, що ви не розумієте, вам потрібно бути особливо пильними до будь-чого, щоб там у вашому житті не відбувалося. Також іще вам потрібно зрозуміти, що, можливо, ця людина, яка вам шкодить, це не хтось новий, не чужий, це може бути людина з близького для вас оточення. Ви з цією людиною спілкуєтеся тривалий час, але не розумієте, наскільки вона вам шкодить. Тож будьте пильні, для вас таке прямо застереження йде, щоб ви зберігали своє майно і звертали увагу на оточуюче середовище. Також ще хочу додати, що якщо в кого є можливість, обмежте коло свого спілкування, більше залишайтеся вдома. Якщо ви дізнаєтеся про якісь таємниці, не варто ними ділитися, краще зберігайте цю інформацію при собі, щоб ви потім не зіткнулися з якимось зворотнім зв'язком за якісь плітки або розмови. Тож бажаю вам гарних подій до кінця тижня. Третій варіант для вас. Конюшина, дівчинка і змія. Ну, для третього варіанта потрібно розуміти, що у вас нібито йдуть і добрі енергії, можливо, якісь нові починання, хтось і в робочих питаннях, можливо, якісь робочі нові проекти у вас, або хтось може змінювати місце проживання, можливо, ви будете змінювати місце роботи. І конюшина говорить про те, що кінцевим результатом ви будете задоволені. І у вас будуть така, хтось буде отримувати подарунки, хтось фінанси, в когось взагалі така, знаєте, як веселка ніби засвітила в вашому житті, і ви вже бачите якийсь просвіт у якихось незрозумілих ситуаціях. Тобто щось для вас буде прояснюватися, можливо, хтось буде отримувати фінанси навіть у більшому ступені, чим ви розраховували. Хтось, можливо, буде отримувати подарунки, хтось пропозицію, і загалом у вас йдуть карти процвітання. Але є, як завжди, але. У вас, крім цього, вийшла ще змія. Змія може буде говорити вам про те, що вам з оцим всім, що у вас буде добре відбуватися в житті, Е, Не діліться ні з ким. Проявіть свою мудрість, більше спостерігайте, менше розмовляйте. Тому що є е, якась змія, вона може бути як на роботі, так і десь у вашому близькому оточенні, яка тільки спостерігає е, за тим, що у вас відбувається. Коли ви е, от розповідаєте одному, одній людині про те, що там у вас добре відбувається, ця людина може розповідати іншим, а інші можуть вам заздрити. Це може вам приносити шкоду. А якщо ви будете поводитися мудро, то, можливо, та змія тільки і зможе спостерігати, а більше нічого не зможе вам зробити. Попри це, для вас є також застереження, щоб ви були дуже уважні до свого оточення. Вам можуть шкодити як на роботі, так і вдома. Можливо, якісь плітки, можливо, ваші, от ви хочете щось нове започаткувати, можливо, змінити роботу, і оця людина може вам шкодити, яка може прикриватися такою мудрою людиною, яка дає вам ділові поради, а насправді вона вам шкодить. Живіть своїм розумом, ідіть своїм шляхом. Я бажаю вам гарних подій до кінця тижня.